Місто Крути – це українські Фермопіли. Не тому, що вони перемогли, а тому, що вони вибрали стояти, коли все було приречено. Їхній подвиг став символом молодої держави. На початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Україна щойно проголосила незалежність. На Київ рухалась багатотисячна армія більшовиків. Назустріч їй стали студенти та гімназисти, юнаки шістнадцяти-двадцяти років, без досвіду, без рівної зброї, але з усвідомленням, що якщо не вони, столиця впаде. Більшовики мали артилерію, бронепоїзд, досвідчені підрозділи. Українців було близько трьохсот. Їхнє завдання – стримати ворога хоча б на кілька годин, дати У Н Р час укріпити оборону Києва. Вони знали, що шанси на виживання майже нульові. Бій почався вибухами, що підкидали землю. Студенти лежали в снігу, стріляли ривками, перебігали між окопами, падаючи під вогнем у десятеро чисельнішого ворога. Але лінія оборони трималась. Година, дві, три. Кожна хвилина – перемога. Коли боєприпаси закінчились, коли ворог зайшов у тил, стало ясно – відступу нема. Дехто потрапив у полон і був страчений, дехто загинув у снігу, тримаючи карабін до останнього. Але вони виконали головне – зупинили ворога, вигравши час для столиці.
Поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.